Смирнова щас немає, він щас на сутках на виїзді.
Зачекайте, а навіщо було тоді призначати на сьогодні нам зустріч?
Здрасте. Це ви радіо без цензури. Ви мені дзвонили, так?
Я також телефоную з телеканалу ЗІК.
Скажіть, будь ласка, нам призначали з головного управління зустріч з слідчим.
Зачекайте, зараз те саме.
Це ми разом йдемо.
Ви з приводу Здолбунівськи, да?
Да, з приводу побиття людей.
Пошліть до начальника, начальник вас зустріне.
Ну да, начальник, це питання.
Давайте.
Ну, я теж, да.
Дуже добре призначати, коли призначають, а потім
Нам би воно і треба було там на РДА.
Ну, це ж така повага до громади.
Так це з головного управління телефонували.
А как раз завтра у нас мы ждем завтра.
Да, з Пивоваровим будемо доповідати.
Следователя. Да, начальник
Да.
А потім Деколоїдзе.
района.
Да, справа.
А потом деканаидзе
Да.
Тут класний стенд «Міліція з
пойдем.
Да, хорошо, добре, да.
народом».
Не з народом, а партнером.
Включила
У вас там цілий ряд заяв.
А у вас Просто, ну, мені один чоловік дзвонив і все. Ви ж якось телефонуєте зарані, предупреждайте.
Так у нас з головного управління.
Вам телефонують з головного управління.
Хто?
Майор
Мені ніхто не дзвонив.
Ну, слухайте, ми не знаємо, хто ви.
міліції Кодолов Олександр Сергійович. Ми ж не з дуба впали.
Спокійно, діти,
Емоції без.
Можливо, є навіть якась інформація. Добрий день. Дуже приємно.
Добрий день.
Та ми всі не сядемо.
Але ми можемо взяти стільці.
Хотілося б дізнатися. Я тут поки
Ви можете тут присісти, якщо вам зручніше.
Ні.
Я стоячи працюю.
Пане Сергію, хотілося б зрозуміти, яка доля, ну, я в першу чергу непокоюсь про себе, про свою заяву по 171-й. Ну і по хуліганству стосовно цих людей. Якщо зможете, я вам буду вдячний за інформацію.
Буквально кілька слів. Там розслідування за фактом хуліганства, розслідування триває, там дуже, враховуючи те, що справа має суспільний резонанс, не дуже вона проста, тому там надані запити. Зараз аналізується весь відеоматеріал, опитуються свідки. По ходу справи вам пізніше, якщо звернутися з офіціальним запитом, вам буде надано коментар.
А з приводу перешкоджання журналістській діяльності?
З приводу перешкоджання журналістській діяльності те ж саме, я можу сказати.
171. Але нам повинні були якісь папери привезти, що справа, ну, що відкрито кримінальне провадження, чи де взагалі, от я намагався з'ясувати, де мені знайти сліди.
Зараз
І так і не з'ясував. Мені сказали, що та на Здолбунівській навіть телефона немає. Ідіть туди. Ну, ми зараз підемо на Здолбунівську, але...
у будь-якому разі, якщо буде по вашому зверненню прийнято рішення якесь, вам обов'язково буде про це письмово повідомлено.
А, тобто це просто ще ми рано спохватились, ще немає терміну.
А скажіть, по 171 по даній заяві внесено в ЄРДР?
Так. По 171
Да, по
Перешкоджання
до
даному
журналістів.
ЄРДР
перешкоджання журналістській діяльності написана була заява.
такого провадження у нас немає.
Немає. Тобто була заява, згідно 55 статті людина не визнана потерпілим.
По перешкоджанню журналістській діяльності.
Дані відомості не внесені в єдиний реєстр, що згідно 214 статті в течение суток повинні були вони внести.
У єдиний реєстр вносяться відомості тільки в тому разі, якщо є достатньо підстав.
Це неправда.
Все, ні, ну зрозуміло.
Ні,
Дуже вам дякую.
Ні, там написано, що відмова не
я зараз зацитую статтю 214.
Ні, ну ви розумієте, ми, наприклад, прийшли просто отримати інформацію.
допускається.
Ми інформацію отримали. Ми можемо йти.
Зачекайте ще раз.
Можна я зацитую 214 статтю Кримінально-процесуального кодексу?
<laughs>
Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого з якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування.
Справа в тому, що в цій справі перешкоджання журналістській діяльності свідками є працівники поліції, інцидент зафіксовано на відео, і ну, вони усвідомлювали, що я є журналістом. Вони нападали і кричали: "Ти журналюга" там, і так далі. Ви розумієте, що ну, буде підключена медіапрофспілка, пане Сергію, щоб ви розуміли, що це,
Є відеофіксація, все.
Я все розумію, розслідування триває, ваше звернення зареєстроване, по ньому також проводиться перевірка.
ну... Все, я зрозумів.
Розслідування не може тривати, поки відомості не внесені в єдиний реєстр.
Я за фактом, там є відомості, які внесені до
А.
І в 55 статті
єдиного реєстру по факту хуліганства.
А скажіть, будь ласка.
55 статті сказано, що людина визнається потерпілим з моменту подання заяви і за заявою. Тобто, можливо, людині потрібно написати заяву, щоб він визнаний потерпілим, в нього відкриваються права, і він може там участвувати в слідчих діях, подавати докази, можливо, за його згодою допитаний бути як
Дякую, пане Сергію.
Дякую, да.
потерпілий. Вже є.
Я на всі питання вже відповів.
А скажіть, будь ласка, ми в п'ятницю були в Національній поліції, правильно? Головне управління на Володимирській знаходиться 15. Ми зустрічалися з паном там в приймальні, який телефонував, я так зрозумів,
Кодолов Олександр Сергійович.
який телефонував в Дарницьке управління і домовилися сьогодні зустріти. Ви знаєте, що відкрита, я особисто телефонував 19.04 і 20.04 на гарячу лінію Національної поліції, кол-центр так званий. Він створений нещодавно, 16.02 відкрито. І по цим моїм двом заявам відкрите кримінальне провадження. 12 0 161 302 30 44 11, стаття 125, частина 1 і 44 11, стаття 125, частина 1.
Останні цифри скажіть.
Слідчим там визначен пан Смірнов. І друге кримінальне провадження, останні цифри 3003, стаття 296, частина 2, теж слідчим визначен пан Смірнов. Коли ми зустрічалися в п'ятницю, зателефонували в Дарницьке управління з Національної поліції і було домовлено, що сьогодні, саме в цей час, ми мали зустрітися з паном Смірновим Андрієм. Він чогось раптово зник на чергуванні.
Він не зник, він після добового чергування сьогодні.
Я зрозумів, ну навіщо
Людина має право відпочити.
людина має право, навіщо було призначати, і телефонували з головного управління Національної поліції і домовлялися про зустріч.
Це, мабуть, питання не до мене. Якби я домовлявся, я б вам сказав.
Ну а до кого? Ну я не знаю, хто домовлявся. Нас взагалі, коли відбувалося побиття 19-го і 20-го, казали, що якийсь старший. Ми старшого не змогли знайти. Тому ми завтра йдемо до старшого Півовара Олександра Вікторовича, а ввечері йдемо до Деканаїдзе. Мабуть, вона старша там, я не знаю.
Пивовар Олександр Вікторович, начальник слідчого управління.
Потім, не знаю, будемо шукати старшого, де в Києві знаходиться старший, до того будемо звертатися. Мене цікаво, що по цих справах. Якщо пана Смірнова немає, то, мабуть, ви Нам відповідь, що за справи?
Провадження в нього я вперше чую зараз за те, що домовлялись на зустріч, не можу.
А ви зараз можете зайти в комп'ютер і подивитися в реєстрі? Тому що ці дані, це було все з поліції, з нової поліції нам доповіли про ці дані. Ну, ці дані, це ж не мої дані, це рукою от.
Та у вас же відкрита
Мені треба час.
А?
база єдиного реєстру.
Ви ж можете перевірити, в якому
Зайдіть, подивіться
Я
стані?
комп'ютер перед вами.
можу перевірити, але це швидко я не перевірю, тому що у нас є бана, у мене, як у начальника поліції, доступу до єдиного реєстру, до бази немає.
Чи заарештовано?
Доступ до єдиного реєстру є тільки у слідчого, начальника слідчого відділення.
Чи зареєстровано, я розумію, в рамках кримінального провадження, чи заарештована ця земельна ділянка, нас цікавить це питання, які ви взагалі там слідчі дії?
Це база з обмеженим доступом, я вам поясню.
Тому що коли ми викликали 19 і 20 національну поліцію, поліція не діяла взагалі. Ви розумієте це? Що з 8 поліція не...
Поліція діяла, зараз є внесені дані до єдиного реєстру по статті 296. Є, раніше звертались по забудові, 356 внесена до єдиного реєстру, є 125, там є жінки потерпілі, які на даний час їм надано направлення до СМЕ, вони проходять СМЕ, але на даний час вони ще СМЕ не пройшли. У нас нема даних,
Вони прийшли, вони особисто мені про це повідомили.
але в кримінальній справі ще нема даних про характер їх тілесних ушкоджень.
Тобто ви не даєте гарантію того, що з нами може сьогодні, завтра відбутися те, що відбувалося 19-20. Ну, я так розумію. Ну, жодних дій поки ми не бачимо, що вжити заходи.
Розслідування триває. Розслідування на даний час триває.
Ну, поки буде
Та як
Там
тривати розслідування.
воно триває? Ну, просто 19 числа, коли ви давали там доручення своїм підлеглим встановити особ, вони пройшли. Це на відео теж все зафіксовано. Вони запитали серед оцих найманців, які там були і які били мирних громадян, вони запитали, пройшли, запитали, хто главний, хто главний, хто головний, і прийшли до вас, стали біля поруч з вами, і ніяких дій взагалі не було здійснено.
А скажіть, пожалуйста, будь ласка, начальник Дарницької поліції вам підпорядкований, чи це ви, ваш?
це я, начальник.
Вот. Так от, у мене є 20.04, 10:57, є повідомлення. Начальнику Дарницької поліції задача про обеспечение порядка поставлена. Там пол управління 10:57.
В 11:02 я пишу, вони не діють. Багато постраждалих людей. 11:03. Вас немає. Не буду називати, хоча можу назвати. Це Сенцов. Невідомих осіб ніхто не встановлює. 11:03. 11:03. У нас немає влади, так здається? Лише невідомі люди правлять. 11:04. Чому це так? 11:04. Чому ви особисто не приїхали? 11:04, 20.04. Зараз у нашому районі збивають беззахисних людей. 11:05, 20.04. Ви маєте це зупинити. Ви там були. Вам була поставлена задача.
Я там був, я вас бачив, я вас бачив.
Ні, так людей вбивали там.
Ми всі там були.
Відбулося побиття.
Людей там не бували, там були
Ну як?
Ну, я маю на увазі,
Ну кримінальне ж провадження відкриті.
міліція, поліція там.
Ну кримінальне ж
ну, поліція не діяла,
Ні,
провадження відкриті.
я ж в режимі онлайн це зробив.
я вам поясню, кримінальне провадження відкриті, зараз триває розслідування.
Угу.
Так на ваших очах відбувалась кримінальна справа, кримінальне правопорушення.
Ви давали доручення своїм підлеглим.
І воно повинно бути завершеним чи замаху достатньо?
Люди мали бути заарештовані, ви жодної людини не заарештували, хто займався.
Сергій, це вам сказали робітники поліції, що вони дуже лякаються?
Кримінальне провадження на даний час триває.
Да.
От розкажіть цю історію.
А зранку 19 числа, у мене є фотки, я можу вам надати, 19 числа зранку, коли тільки, я можу вам зараз, давайте імейл, а кому?
Якщо у вас є фото, відеоматеріали, будь ласка, не мені, слідчому.
Так де ж слідчі?
Ну, слідчий не з'явився.
Зараз слідчий після довгого чергування, але ж я зараз викличу сюди, підійде замначальника слідчого відділення, і ці відеоматеріали у вас
Вибачте, завтра ми їх будемо
Коли
візьмуть.
надавати в області.
Надайте, будь ласка, ми будемо дуже вдячні.
19 числа, 19 числа.
Дивіться, з райвідділа були оператори в цивільній формі.
Так, два.
Кожний день вони знімали, всіх в них відеоматеріали є.
Так, в мене є ця людина дуже добре знята на відео.
В них є відеоматеріали.
Там дуже багато відеоматеріалів, але їх треба всі систематизувати,
Тільки ці матеріали, як
Так вже пройшло більше 10 днів.
всіх людей треба.
Я перепрошую, пане Сергію, дуже, дуже не швидко все це відбувається. Пане Сергію, вам...
Хоч одна особа встановлена.
Особи встановлені. Розслідування триває. Я на всі ваші питання відповім.
А скажіть, будь ласка, от цікаво, у нас була величезна подія, я так вважаю, в суботу, правильно? Свято писанки, була творча майстерня, люди організували, да? В цей час якийсь невідомий бомж, чи хтось, я там не знаю, розбирав паркан.
Дуже багато патрульних ваших проїжджало. Жодна не зупинилася. Да? Тільки наше свято закінчилося. Я вже збирався з дружиною виїжджати ввечері, да? Святкувати, готуватися до Пасхи. Чомусь тут раптово стільки там патрульних машин з'явилося, вже наших людей не було. Вони були саме на майданчику біля там дров, знаєте, да? Зупинили мене і стали робити із мене свідка. Я кажу, шановні, я вже поспішаю на свято. Чому я маю розбиратися? Цікаво, що 19-20 жодної патрульної машини не було, вони не втручалися. Зараз перед святами, да, одразу приїхала патрульна поліція, да, ціла група, якесь кримінальне
Ціла група на одну людину.
Шановний, я вам...
провадження, місце злочину там було. Я кажу, чому це місце злочину саме біля наших дров, коли там цей паркан нещасний, якщо це можна назвати це паркан. До речі, будь ласка, ви маєте повноваження, зверніться, будь ласка, до пана Непопа, чи цей паркан, хто цим володіє, тому що зараз вже небезпечно для громадян там проходити, особливо коли вітра дуже сильні, щоб вони позносили повністю цей паркан. Тому що нам же вже набридло, ми чергували там, нам набридло телефонувати на 102 і викликати кожного разу поліцію, коли там якісь невідомі люди вночі питалися щось зробити. Їм направляєш на цей стенд і показуєш, от забудовник, будь ласка, телефонуйте. Вони, незважаючи на попередження, незважаючи на те, що ми телефонуємо 102, щоб вони забезпечили охорону цього паркану, вони все рівно його розбирали. Це не наші активісти розбирали, це саме завдяки тому, що не діяла поліція і не діяв забудовник, не забезпечив охорону свого паркану, якщо це можна назвати. Так от у мене питання, чому в суботу стільки опергруп одразу розпочали кримінальну справу, а коли от відбулося 19-20, до цього дня нічого не вирішено. А коли ці нещасливі шматочки паркану, які залишилися, так тут одразу цілий десяток там оперов приїхало. Я не розумію, от, життя людини і цінність людини, і цінність цих залишків паркану. От якщо співставити на вагах, от мені це особисто не зрозуміло.
За Конституцією життя людини є найголовнішою цінністю цієї держави.
Ну так сьогодні вже 4 травня і
Правильно. Правильно.
Ну, мабуть.
жодного...
Якщо у вас є фото-відеоматеріали, будь ласка, давайте зараз підійде.
Дуже багато.
Я вас спрямую, вас Інна Володимирівна проведе до заступника начальника слідчого відділення. Ви ці всі матеріали йому надасте, і вони нам допоможуть для упередженого об'єктивного розслідування справи.
А
Ми вам будемо за це дуже вдячні.
арешт земельної ділянки ви не плануєте зробити?
Арешт.
Да, в рамках кримінального провадження. Там саме місце злочину відбулося, побиття людей.
Ну, це ж місце злочину.
Ну там, де НЕПОП незаконно знищував озеро, це ж саме там відбувалося.
І чи встановлені оці так звані тітушки, так звані забудовники?
А арешт земельної ділянки як вплине на розслідування справи?
М? Ну, я сподіваюся, що більше там не буде комунального підприємства, не буде невідомих людей.
Ну, це спірна ділянка, і доки триває розслідування, там не повинно відбуватися жодних дій з боку будь-кого.
Ми за межі цього паркана не заходимо, ми займаємося благоустроєм навколо цього паркана, якщо ви побачили.
Це нормальна практика.
Тобто ми не чіпаємо не паркан, тому що це власність не ПОПа чи, я не знаю, комунального підприємства, хто там встановлював. Хай вони охороняють, це не наша справа.
Власність забудовника.
Ну, власність забудовника, от хай, тобто або прибирає, тому що зараз цей паркан становить,
Ні, це не власність забудовника. Там є договір користування, а це власність забудовника.
ні, паркан. Або він хай прибирає, а ми не знаємо.
А ми не знаємо навіть, що хтось бачив всі документи на придбання.
Документи ми не бачили на встановлення паркану.
Ну, то, мабуть, вже
До речі, 11 числа чи 12 у мене зареєстрована заява о том, в якій я прошу, і вона у вас має бути. Перше, встановити паркан, забезпечити, це було 11 березня. Паркан встановили лише 18.03. У мене питання, чому з 11 по 18.03 проводилися будівельні роботи знищення озера Качинова без паркану? Чи порушена якась кримінальна...
Це, мабуть, не до нас.
А? А до кого, скажіть, будь ласка?
Чому там без паркана проводились будівельні роботи?
Ні, а до кого це звертатися, скажіть, будь ласка.
Ну, ми ж не встановлюємо паркан, шановні.
Я розумію, чому проводилися будівельні роботи без забезпечення безпеки громадян. Ви не займаєтесь цим питанням?
Я на це питання зараз відповісти не можу.
А хто може відповісти?
Я 17 березня тільки був сюди призначений. Ви зверталися 11 березня.
Ну добре, ну 17 березня ви призначені. Скажіть, будь ласка, я зрозумів, 17 березня ви призначені.
Я ну, на даний,
Скажіть, якщо б 18 березня відбувалося те ж саме, хто відповідає за це і до кого звертатися? Якщо будівельні роботи проводяться без встановлення паркану, без огорожі, хто за це відповідає в нашому районі? Голова Дарницької РДА чи голова поліції, хто відповідає?
ну, за будівельні роботи
Без встановлення огородження, без встановлення будь-яких позначок, що це будівельні
без встановлення паркана ми за це не відповідаємо.
це
роботи виконуються.
Ми за це не відповідаємо.
неприпустимо, це незаконні дії.
У нас там дуже багато дітей. Ви знаєте, що у нас тут на території Дарницького району дуже величезний табір циганський. І там кожний ранок збирають, діти прибігають і збирають там макулатуру, збирають там металолом, металобрухт. Хто відповідає за безпеку?
Безпеку кого?
Громадян.
Міліція відповідає на безпеку. Реагує на кожне звернення, на кожне повідомлення.
Тобто, ну так от у мене було зареєстровано з 11 числа, що будівельні роботи проводяться без встановлення паркану. І ці роботи тривали, у них є дозвіл на порушення благоустрія шляхом встановлення паркану лише 18 березня, а роботи проводилися до 18 березня. Так хто відповідає? І чи має поліція зайнятися цим фактом? Чому будівельна організація проводила роботи?
Всі звернення розглядаються належним чином.
Так що зараз ще одне зареєструвати, щоб ви розібралися саме, чому до 18 числа проводилися роботи без встановлення паркану.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, це ваше законне право.
Ні, так це право, чи просто ми, мабуть, не туди звертаємося? Ви так скажіть. Чи це в головне управління Національної поліції, чи на Богомольця, куди звертатися? Скажіть, будь ласка.
Чи до департаменту внутрішньої безпеки.
Я вибачаюсь, я вас зараз заведу до заступника начальника слідства, і він на всі питання вам відповість.
Угу.
Пане Сергію, а
Так само і завтра зустріч призначена буде з Смірновим.
угу.
Ні, завтра ми не можемо з Смирновим, тому що у нас
Ми не можемо.
Ну, а
Завтра в нас...
завтра
він сьогодні після добове
Ми не
Свиридов і...
чергування.
можемо. Завтра в нас призначено зустріч у пана Півоварова та Деканоїдзе.
У нас завтра Свиридов і Деканоїдзе. І ми будемо розповідати про зустріч сьогодні, яка відбулася.
Вони нас чекають. Тому вони спеціально призначили до слідчого, щоб ми завтра підготувалися.
Я знаю.
Але ми вам скажемо, що, пане Сергію, скажіть, будь ласка, як нам зустрітися з слідчим, щоб не було в нього чергувань, щоб він не хворів, щоб він точно нас зустрів?
Я вам пояснюю.
Завтра ми не можемо.
Графік чергувань складається на місяць вперед. Тобто, ну, його не могли відмінити, тому що призначена
Ну ви знали в
Ну,
зустріч.
А вони якось
п'ятницю, що він черговий.
Але ж людина, яка призначала зустріч, це не врахувала, тому що він не
з головним управлінням, вони якось.
тобто завтра Кодалову Олександру Сергійовичу ми кажемо,
знав про те, що
Ми скажемо так, як воно було.
що він брехав,
Що ми прийшли.
А взаємодія є якась між головним управлінням,
бо він нам набрехав.
Ну так.
районним управлінням?
Йому дуже буде це цікаво встановити, що він набрехав.
звісно річ, ми підпорядкуємося головному управлінню.
А чому так виходить, що немає ніякої
І Деканоїдзе те ж саме скажемо.
Я вам відповів. Людина, яка
координації?
Ну все тут зрозуміло вже.
призначала зустріч, не врахувала.
Добре, давайте підемо до начальника
Вона
Да,
слідства, не будемо
Так
добре, да.
затримувати.
все ж таки з паном Смірновим, коли ми можемо зустрітися, але не завтра.
Начальник слідства зараз скаже.
Завтра.
Але не завтра, завтра ми не
Ні, завтра ми не зможемо.
давайте
Ви зрозуміли, що у нас
можемо.
Зараз начальник слідства скаже.
завтра...
оставте Інні Володимирівні ваш контактний телефон. Завтра Смирнов вийде заступить до праці після добового чергування, і ми призначимо вам зустріч, і всі питання ми з'ясуємо.
А може так зробимо, слухайте. А давайте ми зустрінемося з ним От, з 10 до 12 в головному управлінні Пивоварова пана. Там буде прийом, ми там будемо і приїде пан Смірнов.
Так, це супер ідея. Бо нам нічого сказати щодо праці Смірнова, так?
А він якраз буде розповідати, тому що до пана Пивовара буде те ж саме питання.
Бо ми не зустрілися, як вони просили.
І це буде цікаво. А потім у нас вже буде час з 15 там Деканоїдзе, да, і ми будемо
До Деканоїдзе, добре.
Ну, дивіться, ви не телефонували і кажете, що у вас назначила була зустріч.
розповідати.
Ми не
Ці
Слухайте,
телефонували, це брехня.
зустрічі проходять через мене. Запишіть, будь ласка, мій телефон і
давайте ми зараз
Ні,
телефонуйте мені.
вийдемо, ви зателефонуєте в головне управління, і він вам розповість, з ким він розмовляв.
ні, ні, ні. Кодолову Олександру Сергійовичу, і все. І він скаже, чому він набрехав.
А хто вам призначав зустріч
Я не знаю, хтось з
Кодолов?
Ну, ви називали прізвище.
вас, він комусь там телефонував і ваше сказали. Звідки у мене взялись оці справи? Це було з головного управління. А з ким він розмовляв, я не знаю.
Пане...
Зараз будемо телефонувати йому, з'ясовувати.
Так ви домовлялися сьогодні з Смірновим зустрітися?
Так, так,
Ну як же він вам сказав, що він з вами зустрінеться?
Слухайте, ми Смірнову не телефонували особисто. Телефонували з головного управління Національної поліції, телефонували в Дарницьке районне управління.
так. До чого тут ми?
І в Дарницькому районному управлінні, я не знаю хто в п'ятницю, хтось з відповідальних осіб з'ясував усі ці питання, сказав, що слідчим є пан Смірнов і призначили в середу на 10:00 4.05.
П'ятницю. П'ятницю.
Сьогодні яке число?
Ну це в чергову частину, мабуть,
4.05.
Ну то ви
дзвонили, бо більше.
Я не знаю.
повинні між собою з'ясувати, пані, перепрошую.
Це ви розбирайтесь.
Але ми не можемо зараз, хто
До нас питань немає.
Питань нема, Смірнова зараз немає, але ж ми
набрехав, встановити. А пане Сергію, останнє питання. Скажіть, ви встановили ваші органи особи цих людей?
всі особи встановлені.
Встановлені. Оці особи встановлені. Бо 19-20 ми намагалися за допомогою органів міліції в них встановити особу, але органи міліції ігнорували наше прохання. Добре. Ну, мені здається, що...
Питань немає.